Різдво разом із Україною. Хореографічний колектив «Світанок» із Кропивницького щойно повернувся з туру Європою. Діти колядували для вищого керівництва європейських країн та ще раз нагадали про події в Україні. Показали українські традиції, які намагається знищити ворог, та розповіли європейцям, за що ми боремося. Про культурний проект і мистецько-дипломатичну місію наші журналісти розкажуть.
Дебрецен, Будапешт, Відень, Братислава, Прага та Варшава. 13 концертів за 12 днів дав у Європі народний хореографічний ансамбль «Світанок» з Кропивницького. Попри війну та те, що частина дітей виїхала за кордон, колектив, як і раніше, живе мистецтвом.
Коли почалась повномасштабна війна, я в першу чергу, я навіть не збирав свої документи вдома. Я в першу чергу тоді взяв гуляти собаку зранку, прибіг сюди і почав оці костюми зносити на перший поверх, бо ми не розуміли, що буде, а я знаю, що без цих костюмів далі вже світанку точно не буде.
До травня світанчата, як вони самі себе називають, займалися онлайн, а потім повернулися в танцювальну залу. Під час повітряних тривог займаються в бомбосховищі.
У нас практично немає жодної репетиції, щоб без тривоги ми провели репетицію. Ми біжимо в сховище, ми напрацювали нову програму роботи в сховищі, для того, щоб ми просто там не сиділи. Ми там займаємося зараз ритмікою, розвитком слуху і так далі. У нас тут прильот був в пару кілометрів від нашого навчального закладу.
В Угорщині колектив виступав у парламенті та прямо на центральних площах Будапешта і Дебрецена. Магічне українське різдвяне дійство відбулося й перед палацом Шенбрун в австрійському Відні. Потім Щедрик лунав у президентському палаці. Звучали українські колядки й у Братиславі.
Більшість людей здивувалася, тому що нам казали, думали, о, біженці з України, вони такі бідні, нещасні. Але ми приїхали гарні, в гарних костюмах, національних українських костюмах, з посмішками на обличчі, ну, раді. І мені здається, всі здивувалися, що українські діти під час війни можуть бути такими.
Приходили на концерти і українські біженці. Від побаченого ні співвітчизники, ні іноземці не могли стримати емоцій.
Центральна площа Братислави. Ми заколядували, а потім в кінці заспівали «Ой, у лузі червона калина» і гімн України. І коли глядачі, я бачу, що це глядачі не українці. Є багато було українців, звичайно, але дуже багато було не українців, європейців, які просто йшли і відпочивали. І коли вони починають співати з нами «Ой, у лузі червона калина», а потім, коли вони підспівують ті слова, які пам'ятають і знають з гімну України, ну це нереально просто.
Проєкт «Різдво разом із Україною», окрім культурної місії, став прикладом справжньої дитячої дипломатії.
Ми доносимо людям з душі, видриваємо кусок і даємо людям показати, що це за країна, яке у неї мистецтво.
Посол України в Чеській Республіці, він до нас підійшов і каже: ви розумієте, яка у вас сьогодні відповідальна місія? Двічі Сенат провалив питання нашого Голодомору.
І каже, завтра вони будуть засідати. І от зараз від вас дуже багато залежить, бо вони дуже багато спілкувалися з нашими дітьми. І наступного дня, коли я бачу пост президента України, що Чеська Республіка, Чеський Сенат проголосували визнати Голодомор геноцидом української нації, ну, тут ми всі просто аплодували самі собі.
Триматися морально та фізично попри війну допомагає спілкування та щоденна праця, кажуть танцюристи.
Коли ти приходиш до цього залу і кожен день танцюєш, кожен день цим займаєшся, ти бачиш, наскільки наша українська культура багата, наскільки багато всяких різних нюансів, які нас відрізняють від інших країн і інших культур. Це, як на мене, величезна цінність.
У турі взяли участь 50 дітей з різних регіонів України, а фінальним виступом стала рідна центральна площа Кропивницького.
Народження Господнього дитяти на радість, на добро у вашій хаті.
Нехай зоря, що над вертепом сяє, ваші серця любов'ю зігріває.
Григорій Зуб, Лілія Кочерга, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон "Єдині новини".